Лохнеське чудовисько. Легенда, про яку, напевно, ви чули. Якщо коротко, в озері Лохнес у Шотландії нібито мешкає величезна і таємнича істота, схожа на динозавра. Але це десь там, далеко від нас. Проте, яке було моє здивування, коли я натрапив на одну цікаву історію, яка трапилася в Україні. Історію, що розповідає про потвору, яка живе у озері і тероризує місцевих мешканців. Це проект «Метаморфоза». Мене звати Оповідач. І сьогодні ми розберемо з вами, що можна знайти у підводних печерах Вінницької області, в чому винен цукровий завод біля озера та де мешкає українське лохнеське чудовисько. Розпочинаємо. У селі Жданівка на Вінниччині давно ходять моторошні чутки про страшне чудовисько, що живе у ставку біля старого цукрового заводу. У глибині водойми ховається щось жахливе, величезна рептилія, яка полює на домашніх качок і гусей. А згодом біля ставка почали зникати й люди. Рідні зниклих, охоплені панікою, викликали водолазів, щоб ті дослідили темні глибини озера. Спустившись на дно, аквалангісти виявили кілька величезних печер. В одній з них вони знайшли тіло одного зі зниклих, понівечене страшними укусами. Немов ошпарені, вони стрімко винирнули із води, ледь не зламавши обладнання від паніки. Жоден з них так і не ризикнув повернутися в підводні печери. Відтоді ніхто не наважився занурити навіть руку у воду. Селяни досі з острахом стежать за ставком, інколи помічаючи, як п'ятиметрове чудовисько виринає з води в пошуках нової жертви. Угу. А ще на цукровому заводі ховається маніяк, е, ставок це не озеро, а річка Тунь, і справжня назва селища Бузьків сад. Перепрошую. Просто після прочитання книги Іларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма», трішки важко сприймати те, що в якомусь селі знаходиться цукровий завод.
Рекомендую почитати цю книгу. І повертаємося до нашого монстра. Докази. Вони є? Прошу. Свідчення свідків.
Вже давно не купаються в ставку. Бояться лізти в воду. Там якісь мутанти плавають.
У мене лодка була дерев'яна, чотири двадцять завдовжки, ну майже таке саме по довжині. Може й більше. Ну, на сом воно не похоже.
Мій товариш, колега по роботі. В нього мову відняло. Воно як тільки хлюпнулось, то нас відкинуло на метрів три в сторону. Лодка, представте, вдвох. То ми на весла і за хвилин п'ять очутилися на березі.
Мгм. Погнали розбиратися. Від самого початку нічим не примітне село Жданівка мало назву Війтівці. Зараз його так і називають, так як у дві тисячі шістнадцятому році було ухвалено закон про історичні назви. В період бурхливого розвитку цукрової промисловості в Україні поміщик Олександр Кушельов, <laughs> до речі, дуже круті окуляри, у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році будує там цукровий завод, який працює донині. Уявляєте, заводу сто сімдесят два роки, і він досі робить наше життя трішки солодшим. Та і на цьому все. М, Ще серед цікавинок можна відокремити, що на території, де нині знаходиться село, можливо, колись існувало поселення антів, слов'янського племені четвертого та сьомого століття, що проживало між Дністром і Дніпром. У шістдесят першому поблизу села знайшли поховання з кістяками завдовжки понад два метри, що може підтверджувати присутність антів, оскільки історики описували їх як високих людей. Ніяких підводних монстрів, мертвих рибаків чи печер. Принаймні, люди собі спокійно працювали на цукровому заводі і не парилися. Тільки під час німецької окупації у сорок першому людей заставляли працювати зранку до ночі, тримаючи у заручниках близьких та рідних. І це єдина моторошна подія, що трапилася у селі. Та якби там зникали люди і були підводні печери, чи не було б це відомо в масі? Впевнений, що були б задіяні якісь міри, адже наявність свого роду підводного чудовиська в не дуже великому ставку – це нонсенс. Та ідентифікувати його не було б великою проблемою. Тобто ти хочеш сказати, що всі люди в селі зговорилися і брешуть? Ти мені не повіриш, але більшою мірою так. Зараз поясню чому. Проблема в цукровому заводі, який забруднює озеро. Скоріш за все, саме через це і була придумана байка про підводне чудовисько, щоб діти не ходили купатися у забруднений ставок. Та <laughs> яке ж було моє здивування, коли я натрапив на статтю команди дайверів, які особисто вирішили перевірити, чи є там щось.
Це озеро зацікавило нас тим, що в одній з програм на національному телеканалі розповіли, що в Жданівському озері живе монстр. Він тримає у страху місцеве населення та затягує під воду людей. Так з'ясувалося, це звичайне неглибоке озеро, яке знаходиться біля цукрового заводу. Тобто, якщо там і живе якийсь монстр, то він не страшніший за звичайного сома. Так як завод старий, то в озері залишилось чимало велетенських цегляних труб. Улюблене місце для сомів. Щоправда, ця риба дійсно може затягти під воду, але не людину. У Жданівці траплялися випадки, коли сом крав качок. А так, навколо водойми ми побачили чимало рибалок. Є пляж, але люди не купаються, бо вода бруднувата. Тому з упевненістю заявляємо, цей міф скасовано.
В них на каналі навіть є відео, де місцеві жителі весело сміються, коли чують або розповідають про підводного монстра.
А чудовище у вас в этом озере? То можно залезть его поискать? Ехали у вас монстра искать в водоеме. Монстра.
Ні, ну да, якийсь здоровий цей.
Сом.
Сом є.
Подскажи, чудовище здесь у вас живет? Или это все байки? Не знаешь? А рыба клюет?
Також стало відомо щодо глибини озера. І по показанням цього чоловіка ми можемо зробити висновок, що найбільша глибина біля цукрового заводу. Та загальна глибина озера приблизно три метри. В такому випадку, якби середня глибина озера була хоча б п'ять-шість метрів, то чисто теоретично рептилія завдовжки п'ять метрів цілком могла б жити тут. І то треба враховувати їжу, окислення води, вплив діючого цукрового заводу, температуру. Типу, якщо це велика рептилія, то дуже сумніваюся, що вона зможе вижити під час холодних зим. Хоча, коли ти бачиш температуру плюс сорок в Україні, навіть починаєш замислюватися. Тим не менш, факторів проти набагато більше, ніж за. Тому можемо переходити до висновків. Село Війтівці або Жданівка. На перший погляд може здатися звичайним українським селом. Але його історія приховує чимало цікавого. Та це вже окрема тема. Нас цікавив монстр, що живе у глибинах озера. Чудовисько – це байка, придумана місцевими, щоб люди не купалися у забрудненому ставку. Але я вам скажу, що ця історія тепер є свого роду фішкою селища. І це круто.
Я не спонукаю прислухатися до мене, та якщо ви мені не вірите, поїдьте туди. Знайдіть монстра, зафільмуйте і станьте людиною, яка прославить Україну ще більше. Дякую за перегляд! Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями. Також не забувайте про коментарі, наші інстаграми, телеграм, де ви можете вивчити надану нами інформацію ще краще. Хоча <laughs> я вам скажу, що це більше збірник документів і фотографій з випусків, які були відзняті. І активу там особливо немає, та все-таки, можливо, вам буде цікаво. Ну, а на цьому все. До нових зустрічей. Бувайте!